Друзі, вітаю! 16 червня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і в кінці дня традиційно підбиваю підсумки інформаційного дня і говорю про найголовніше для вас, мої дорогі підписники. Що ж такого сьогодні відбулося знаково, на чому варто було б зупинити вашу і свою увагу? Зараз про все це по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь і коментуйте. Підписуйтеся, хто не зробив цього раніше, а коментуйте всі, я вам за це буду дуже дякувати. Найголовнішою подією, звісно, сьогоднішнього дня і вчорашнього був саміт миру. Увага до нього прикута у всіх світових засобах масової інформації. Ми очікували фінальної комюніке, ну, якихось резонансних заяв. Ну, як на мене, найбільш резонансною заявою, яка була зроблена вже фактично після завершення цього саміту, була заява Зеленського про підготовку до наступного саміту миру. І саме головне зрозуміти, коли він може відбутися. Зеленський сказав, що він буде через місяці, а не роки. Ну, а тепер тут ми з вами можемо поміркувати, коли це, власне, може відбутися. До кінця року може. Може відбутися в наступному році, як про це говорив заступник Буданова Скібіцький ще раніше, кілька місяців тому. А можливо і раніше. Ну, точно, якщо не роки, то навесні найпізніше. Я зараз поки розмірковую, в мене немає ніяких підстав говорити про те конкретно, коли це може відбутися. Але я думаю, що Зеленський, можливо, знає щось більше, я дуже хочу в це вірити. Ну, принаймні, як це може швидко відбутися, якщо Захід надасть нам стільки зброї, що ми можемо легко посунути російські війська з території України, ну тоді будуть абсолютно інші умови для того, щоб починати переговори з Росією. Ну або ж станеться щось таке дуже, ну, неймовірне. Що це може бути, я вам сказати не можу. Але, ймовірно, Зеленський щось знає. Ну, принаймні, я особисто на це дуже сподіваюся. Якщо він такі заяви робить, то, можливо, на полях саміту закулісно очільники країн, які нам зараз надають серйозну військову допомогу, сказали, що так, все буде, мовляв, не дуже тепер хвилюйтеся, ми напрацювали спільну позицію і тепер постачання зброї, снарядів просто буде йти річкою, у вас не буде ніяких проблем. Бо на сьогоднішній день такі проблеми поки що зберігаються. Спільне комюніке за підсумками саміту підписало 80 держав та 4 організації. Наголошую, що я робив відповідний огляд у своєму відео попередньому, тому можете переглянути його на каналі. І низка країн не підписали. Ну, серед них такі країни, як Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, в тому числі Бразилія, Індія. Вони утрималися фактично. І Зеленський сказав, що готовий буде все ж таки говорити із Бразилією, і з Китаєм, в тому числі, якщо вони представлять мирний план щодо завершення війни, і цей план буде співпадати з принципами саміту миру. Ну, в принципі, риторика про необхідність залучення до переговорів усіх сторін, вона була присутньою під час саміту. Багато Представників із західних країн, в тому числі, наприклад, і Нідерландів, говорили про необхідність долучення до цього процесу Росії, але Росія має висувати якісь адекватні вимоги, а в принципі вона не повинна займати риторику ультимативну. Вони повинні забратися з території України, тоді можна дійсно про щось буде говорити. Хоча про те, що вивезли росіяни війська свої з території України, під час саміту не було сказано жодного разу. Я особисто не чув. Ймовірно, саме цей пункт, який був прописаний у формулі миру Зеленського, не знайшов відгук в головах і серцях багатьох наших західних колег, і поки що вони про це не готові говорити. Я допускаю той варіант, що вони не готові говорити з низки об'єктивних причин. Підготовка, потрібно часу їм більше і таке інше. Захід, ну так, він дуже забюрократизований і не готовий сьогодні включитися швидко в процес припинення російської агресії, попри те, що вона триває третій рік після широкомасштабного вторгнення і попри те, що ми вже маємо десятирічний термін з моменту анексії Росією Криму. А як на мене, то це найбільш показовий момент у реакції Заходу на тоді безпідставну фактично анексію території суверенної держави. Захід промовчав, Захід це проковтнув. І зараз дійсно, що Росія цим користається. На полях саміту Зеленський зустрівся із прем'єром Данії Мете Фредеріксен. Він зустрічався з іншими високопосадовцями, але цю зустріч я відзначив би, тому що під час неї було озвучено Зеленським, що тепер ми швидко, ну ось зовсім-зовсім скоро отримаємо літаки F-16, які Данія нам має передати. Коли це може статися, невідомо, тому я кажу, можливо, ми щось не знаємо такого, що знає Зеленський, що дасть змогу нам говорити про місяці, а не роки підготовки до другого саміту, де ми будемо розмовляти з Росією, але вже з позиції наших умов, а не російських. Тому я дуже на це сподіваюся, хоча Росія не полишає риторику все-таки висувати подалі свої ультиматуми. Сьогодні в ТАСС було опубліковано інтерв'ю Медведчука, це колишній очільник партії ОПЗЖ, яка ще й досі представлена в парламенті. Він розповідав про те, що Україна має виконати вимоги, які висунув Путін напередодні проведення саміту, вивести свої війська. Тобто ми маємо вивести війська з 4 областей, про Крим ми не говоримо. І якщо цього не станеться, сказав Медведчук, то Росія повинна захопити Одесу і інші міста і показати, вказати нам на своє місце. На превеликий жаль, є і такі зрадники України, які зараз просто втікли, ну, Медведчука відпустили по обміну до Росії, саме по обміну, і продовжують фонити на весь світ про те, яким же має бути в їхньому схибленому світі Розуміння справедливого миру і припинення війни. Таких заяв ми будемо чути ще багато, але я розцінюю подібні заяви і Медведчука, і Путіна як агонію, тому що, ще раз наголошу, дуже хочу вірити в те, що Захід консолідувався і зараз накопичує сили для потужного удару по російських військах на території України. Бо заяви про те, що ми можемо використовувати західну зброю по ударах по території Росії, по військових об'єктах, пролунало таких заяв багато, а поки що в практичній площині ми майже нічого не бачимо. Бо якщо взяти до офіційної інформації, то впродовж минулої доби окупанти 424 рази вдарили по Запорізькій області, це лише по Запорізькій області, застосували 213 безпілотних літальних апаратів різної модифікації. Вдумайтесь, 213. Це дуже багато, але ми симетрично не діємо. Ну, хотілося б, звісно, щоб наші удари були і симетричними, в тому числі і кількість безпілотників, яку б ми використовували для ударів по військових об'єктах, не обраховувалася 70, як то було вчора з 14 на 15 червня під час удару по одному із російських аеродромів, а щоб це була сотня як мінімум. До подій в Сполучених Штатах Америки. Там сьогодні також з'явилася одна цікава інформація, точніше дві. По-перше, щодо дебатів між Джозефом Байденом та Дональдом Трампом, які мають відбутися 27 червня. Ну, пам'ятаєте, стадіон так стадіон. Ну і вже навіть Трамп закликав Байдена перевірити на наркотики, десь ми це вже чули, схоже на історію українську. Мабуть, ми задаємо тренд для багатьох політиків в світі, часто не найкращий. <clears throat> Ну, я маю на увазі ось цей самий тренд, то він дійсно не найкращий. І там визначені правила проведення таких дебатів. Вони будуть тривати 90 хвилин, ніхто не має права спілкуватися зі своїми помічниками, будуть дві рекламні паузи, не можна користуватися нотатками і так далі. Ну, мені дійсно буде цікаво подивитися на ці дебати, як будуть дебатувати два не дуже молодого віку кандидати на посаду президента Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден і Дональд Трамп. Дональд Трамп, до речі, прославився в лапках сьогодні ще однією заявою з приводу України. Він сказав, що Україна фактично на халяву, вибачте, на шару, отримує допомогу від Сполучених Штатів Америки, так не повинно бути. Зеленського він назвав дуже вмілим і спритним торгашем, який приїздить до Америки і після від'їзду відразу отримує 60 мільярдів доларів допомоги. Це маніпуляція. Відразу ми ці гроші не отримали. Зеленський останній раз в Сполучених Штатах Америки був ще восени минулого року. Ми півроку чекали на цю допомогу, поки дочекалися, і вона визначалася саме позицією Трампа. Але справа навіть не в цьому, друзі. Справа в тому, що Трамп чітко артикулює про те, що такого більше не буде, що він припинить цю допомогу ще до того, як потрапить до Білого дому.
Що, власне, він, мабуть, має на увазі? Знову зроблю припущення. У Сполучених Штатах Америки фінансовий рік закінчується в кінці вересня. Вже 1 жовтня там розпочинається новий бюджетний рік. Конгрес Сполучених Штатів Америки повинен затвердити новий бюджет до кінця вересня. І вже нині там готується відповідний законопроект. В тому числі там готується і пакет допомоги для України. Про нього поки що багато не говорять, але те, що я знаю зі своїх джерел, то дійсно підготовка над таким документом триває. І Трамп може заблокувати розгляд цього питання у Конгресі. Хоча те, що мені розповідали, то нібито сьогодні позиція республіканців дещо інша. Ну, ви, певне, вже пам'ятаєте і бачили, і чули заяви від того ж самого Майка Джонсона, який сказав, що треба дати більше дозволу Україні для того, щоб бити по території Росії. Допомога має бути більшою для України. Але їхній бос, ну, людина непередбачувана, він може вивести що завгодно, сьогодні думає так, завтра по-іншому. І заява чергова про те, що він припинить цю допомогу, вказує на те, що політичне протистояння там може бути. Але дуже сподіваюся, що мої інсайди, які розповідають про те, що, мовляв, можемо ми не хвилюватися, вони справдяться. І, звісно, за цим будемо слідкувати. Дуже хотілося, щоб уже ця дискусія перейшла в публічну площину, тому що залишилося часу не так багато. Але прихід Трампа до влади у Сполучених Штатах Америки – це виклик і самим США, і Європі в тому числі. Не випадково керівництво НАТО погодилося із Пентагоном, точніше, Пентагон погодився з НАТО, так буде правильніше, передати до керівництва НАТО управління процесами надходження до України військової зброї, і більше того, навіть створена ціла штаб-квартира Альянсу, яка буде займатися фактично і управлінням Збройних сил України, і реформуванням їх, і постачанням зброї, і збиранням грошей. Тому вони розуміють виклики, які сьогодні є в Сполучених Штатах Америки, маю на увазі в Європі, Альянс загалом, і відповідні рішення вже ухвалюють. Ну, в принципі, я особисто від Трампа нічого іншого і не очікував. До подій, які стосуються ще і Ізраїлю. З 15 червня Цахал оголосив про щоденні тактичні паузи в наступах, щоб сприяти надходженню гуманітарної допомоги в секторі Гази. За даними Цахал, пауза діятиме з 8 ранку до 19 ранку щодня вздовж дороги, що веде від контрольованого Ізраїлем КПП Керем Шалом. Чому ця інформація так, друзі, важлива? Я вам неодноразово вже наголошував на паралелях і аналогіях війни Росії проти України і терористичної атаки Хамасу проти Ізраїлю. І те, як закінчуються зараз події Протистояння Ізраїлю і Палестини фактично багато в чому визначатиме і перебіг подій у російсько-українській війні, точніше у війні Росії проти України. Звісно, я хочу помилитися, аби повної аналогії не було, але саме за наполяганням Сполучених Штатів Америки Беньямін Нетаньяху фактично сьогодні призупиняє військові дії. Але наголошує, що той план мирний, який був погоджений Радбезі ООН, він не буде виконуватися Ізраїлем в повній мірі. За цим також будемо слідкувати, тому що це дуже важливо. Ініціатива про мирний план припинення війни на Близькому Сході походить від Сполучених Штатів Америки. Ну, зокрема, росіяни утрималися під час голосування Радбезі ООН стосовно цього документу. Ну і на завершення ще вам, вибачте, додам трішки дьогтю в бочку з медом. У травні 2024 року імпорт газу з Росії в Європу вперше за майже 2 роки перевищив поставки зі Сполучених Штатів Америки. Попри зусилля регіону, спрямовані на відмову від російського палива після повномасштабного вторгнення в Україну. Це означає, що Європа продовжує торгувати з Росією. Вона купує в Росії газ. І в травні навіть більше, ніж зі Сполучених Штатів Америки. Тому що свого часу Джозеф Байден заборонив окремим компаніям займатися зовнішньоекономічною діяльністю, а саме з продажу скрапленого газу. Зараз він зняв цю заборону, це була одна із вимог під час голосування пакету допомоги для України на суму 61 мільярд доларів. У травні 2024 року, як пишуть іноземні видання, поставки російського газу і скрапленого природного газу трубопроводами вперше з 2022 року обігнали обсяг імпорту із США і становили 15% від загального обсягу поставок до ЄС. Тобто 15% газу загалом Європа купує у Росії. Це, звісно, менше, ніж було до початку широкомасштабного вторгнення, але сам факт. І у той час обсяги поставок СПГ зі США склали всього-навсього 14% від загальних обсягів, які закуповує сьогодні Європа газу природнього та скрапленого газу на інших ринках. Тому, друзі, комюніке підсумкове саміту миру у Швейцарії багато в чому буде залежати від того, коли ж врешті-решт Захід припинить торгувати із Росією. Чим швидше це станеться, тим швидше припиниться війна. Чим більше зброї нададуть Україні, тим швидше ми виб'ємо російського окупанта з наших територій. Дуже все просто. Але, як бачимо, Захід не дуже поспішає, на превеликий жаль. Дуже сподіваюся, що останні рішення, які були ухвалені на саміті Великої Сімки, позиція Китаю, який став в позу, по-іншому сказати не можу, так само, все ж таки, політичні рішення, які були ухвалені на саміті, дещо пришвидшать ці процеси. За цим слідкую, як завжди. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково, будь ласка, друзі, якщо хочете підтримати мою роботу, поширюйте відео своїм знайомим. Долучайте їх до нашого каналу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!